Друзі, вітаю! Це Твоє авто. У нас надходження на продажу дві тисячі двадцять першого року Toyota Camry в чорному кольорі, як то кажуть, як треба, з легкосплавними дисками. Жодного граму шпаклівки нема на кузові цього автомобіля, він пригнаний з Канади. В нього були незначні пошкодження по передній частині кузова. Вже стоїть бампер від європейської версії. Комплектація S E. В салоні шкіра зі тканиною комбінована. Автодальній світ, повне електро... світло, автодальній, так, автодальнє світло, повний електропакет, утримання в смузі, адаптивний круїз, попередження при можливості зіткнення, клімат-контроль, камера заднього огляду, монітор вже рестайлінговий в двадцять першому році, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, підігрів переднього ряду, просторий задній ряд. Це ж все-таки Camry. Залишилось лише закатати передню частину, і буде взагалі депутатська машина, можна через блокпости їздити. А, тож приїжджайте, подивіться, можливо, саме це буде твоє авто. Продамо ми його в кредит, лізинг, кредит також за готівку і зробимо це якомога найшвидше. Телега, там вона вже є.